Вже накидаю смоків і напевно, що буду газувати туди.
You are now the proud owner of a Pagani. Help!
Треба підніматись, пацики. Тачка приїхала.
Marked a location.
На цьому камні у нас чел.
Watch out!
Закидати його немає чим, да? А, ні, в мене є. Блять, нема. Чому ми не купили хаєшок? Ну, мені інтересно. Ну, пікай. Смоки пішли.
Ще тачка їде.
Поняв. Ні, вони вже наіграні на цій схемі 100%, блядь. Ну. Дивись, не пікає. Ой, дав, тільки що. Як там? Ну?
Help!
Сука, ну звідки ж? Де вони є? Блядь.
Watch out!
Я взагалі нікого з них не бачу.
Help!
Та, пацики, я вже йду. Почекай, почекай, вже біжу, вже біжу.
Watch out!
Мішанька. Ага, я хуй спів.
Help!
Там без ХП останній лишився на камені.
Де він? На камні?
Та.
Блять, є ще й один лишився. Це я, конечно.
І дерево далі перебігає.
Добре, хай біжуть, пацики, хай біжуть.
Рядом.
Я собі візьму ще одну грозу. Бачу, що там щось бігає. А, є, бачу. Вибачайте, пацики, щось я точно.
Ну, зона йде.
Бачу, бачу.
Два камні лише. Ні, один, один.
Угу.
Хорош.
Ага.
Просто
Пацани, я думаю, що тут нема що доказувати, ні?
Добре. Ну,
Ну, да.
Просто розкидали, бля, як я не знаю. Дідька цвік, блядь.
як діти в школу.
Ваш не ваш.